Новинка на Розпакуй ТВ. Універсальний костюм Аріелла. Трендове худі та зручні штани усього від 899 гривень. Костюм Аріелла – це практичне придбання для гардеробу. Розкішний дизайн у поєднанні зі зручним кроєм чудово підійде як для виходів, так і для дому. Тільки подивіться, як незвичайно та красиво виглядають наші моделі. А все завдяки актуальній смужці. А у поєднанні з благородними забарвленнями вона виглядає ще більш привабливо. У колекції костюм чорного, зеленого та сірого кольорів і розміри до 60-го. Але це не все. Завдяки бавовняному трикотажу двониці костюм Аріелла прекрасно веде себе в експлуатації. Він чудово тримає форму та абсолютно не боїться багаторазового прання, не розтягується і не тьмяніє. Порадуйте себе якісною новинкою за дуже приємною ціною. Костюм Аріелла. Стильне худі та комфортні штани усього від 899 гривень. Телефонуйте!